Акція на підтримку наших Збройних сил, на підтримку України. Ми за Україну, ми за об'єднання, ми не за те, щоб Крим від'єднувався, ми хочемо, щоб були всі разом. Ми любимо нашу країну, ми любимо Україну. Люди підтримують дуже добре, деякі люди навіть не знали про цю акцію, але вони йшли, просто йшли і також приєднуються до нас, також стають, вивільняють свій час і стають, приєднуються до нас.
Якщо чесно казати, думаю, збереться менше людей, але все-таки було приємно здивовано, коли зібралася така кількість людей. Для того, щоб морально підтримати Україну та нашу єдність.
Героям слава! Героям слава! Усміхнеться доля, згинуть наші вороженьки, як роса на сонці, запанує.